Вітаю вас! Сьогодні у нас середина червня і е, ми знаходимося тут біля технічного, технічної частини виноградника. Перед вами сорт Совіньйон Грі, там з цього боку Каберне Кортіс, які вже повністю, ну не повністю, основна, основні грона перецвіли, а тут якісь побічні грона ще якраз от знаходяться в фазі цвітіння. От. І у нас е, трішки останні буквально днів п'ять-шість, до тижня часу, йшли рясні затяжні дощі. Температура трималась така помірна і буквально декілька, два дні, вчора, позавчора було трішки холодніше, також сьогодні температура не перевищувала двадцять градусів. От. І, е, як ви розумієте, це є умови для мілдью, однієї з двох найгрізніших хвороб винограду. Також її називають пероноспора, також несправжня борошниста роса. Спори цієї хвороби вже, звісно, що можуть почати проростати і всередині, і в кінці червня. Дуже часто. А якщо враховувати, що цей рік був досить ранній, бо в мене цвітіння винограду не починається ніколи раніше середини червня, тут вже середина червня на деяких от сортах завершилася. Тому я вважаю, що потрібно якраз поговорити про ефективний захист від мілдью. Як я вже трішки згадав, найсприятливішими умовами для розвитку мілдью є саме зниження температури двадцять два, сімнадцять, п'ятнадцять градусів і холодні ночі, можливо, навіть також тумани або відпар від землі, і рясні або затяжні дощі. Може бути просто часті зливи сильні, які змочують землю, які постійно тримають листову масу в вологості, або такі затяжні дощі, які, ну, не є такі ж рясні, але вони постійно можуть падати цілий день. І ще одна умова, про яку мало хто згадує, і я про неї також дуже досить е, рідко говорив, навіть подвійна умова. Якщо, от, наприклад, впав дощ і зразу вийшло сонце, просушило листя, то умови для розвитку мілдью погіршуються. Або також, якщо є досить сильний вітер, який просушує листя і, ну, от, провітрює всюди, де навіть також не може досвітити сонце. Це дуже важливо, але, незважаючи на те, що деколи буває і сонце, і вітер, і провітрювання після дощів, все одно потрібно проводити профілактичні обробки. Сьогодні не будемо говорити про загальний захист від хвороб, сьогодні поговоримо тільки про захист від мілдью. Зараз, якраз на початку літа, середина червня, кінець червня, після цвітіння технічних сортів винограду, можливо, навіть в когось вже і столових, в мене якраз столовий зараз цвіте, ну, не знаю, яке буде запилення, будуть дощі, але якось буде. От, саме в цей період найкраще, я вважаю, використовувати найпотужніші препарати, які, ну, тільки можна застосовувати, і саме застосовувати також системні препарати, не контактні. Бо системні якраз забезпечать нам захист на довший період.
Як працює, завжди про це говорю, але мушу також сказати і сьогодні, як працює системний препарат. Він, потрапляючи на листову масу, на зелену частину рослини, вбирається всередину. І навіть новітні препарати, потужні, можуть ще й переміщатися і розподілятися по рослині. В переважній більшості препаратів є комбінована дія, яка поєднує і лікувальну, якщо є якісь прояви, і системну продовженого захисту, яка не дає проростати хворобам в листя. Що нам це дає на майбутнє? А те, що от як ми зараз дозволимо рослині набудувати зелену масу, і вона буде постійно під захистом, от, наприклад, нам зараз до, я очікую, що до кінця місяця зелена маса доросте до верхнього дроту, я її проведу карбування, карбовку і більше не буду дозволяти їй рости. І от вся ця зелена маса, яка тут в мене набудується на винограді, вона буде пролікована, лист дозріє, і вже хворобі не буде можливості його пробити. Також треба буде, звісно, що проводити постійно пасинкування, бо от молодий лист найчастіше вже утворюється не тут, навіть там наверху, навіть якщо воно підхопиться, не страшно. Найчастіше молодий лист підхоплює, е, найчастіше виноград підхоплює хворобу на молодому листі з пасинка, тому постійно потрібно або проводити пасинкування, отак залишати один листочок, або забирати пасинки повністю, залежно від сортів, залежно від розміру листя. Це, але про це я вже говорив раніше і в інших відео також, в, в інші роки. Якщо бачили, то знаєте, про що я говорю, а якщо не бачили, запрошую переглянути, звісно ж. Завершу думку про зелену масу. Ми набудуємо зелену масу, закріпимо її, пролікувавши системними препаратами. Вона дозріє, хвороба не зможе її пробити. І вже коли почнеться дозрівання винограду, ми виноград не будемо обробляти або нічим, або якимось легеньким біопрепаратом. От ми проведемо зараз обробку, ще там одну обробку в липні, можливо, пізніше, залежно, будемо бачити, як буде розвиватися виноград. І все. І після цього ми вже обробляти не будемо взагалі. І будемо якраз дотримуватися е, всіх термінів очікування, зазначених на препаратах, плюс залишається там якийсь зазор в десять днів. Ну, там залежно від, вже від препарату. Все, я надію, що це зрозуміло, бо це надзвичайно важливо розкласти по поличках, як працює захист винограду. Отак. Обробляємо системниками, закріплюємо і після того, як вже лист дозрів, вже не обробляємо нічим і тільки пасинкуємо, забираємо зайву молоду зелену масу, яка вразлива до хвороб, бо хвороба може прорости в молодому листу. В старому не може, а в молодому може. Повторюю десять разів, повторюю ще не раз, бо це дуже важливо. Тепер перейдемо до самих препаратів, які можна використовувати. Я хоча говорив, що будемо використовувати тільки системні препарати, але є деякі контактники, які також дуже добре справляються з роботою. І розпочнемо з класики, з препарату, який знають всі. Це, звісно, що ридоміл Голд.
Це системний препарат, надзвичайно потужний. Тут є дві діючі речовини, які мають і лікувальну, і системну дію на винограді. Я майже кожного року застосовую або Ридоміл Голд після цвітіння, або його аналог, я про нього зараз буду говорити, тому що ну, я довіряю цьому препарату. Якраз в цей період я його, я знаю, який він дає ефект потім вже навіть після того, коли не обробляєш. Це досить потужний препарат, діє проти мілдью на винограді, діє також від чорної плямистості і має хорошу дію проти сірої і білої гнилей. Не тільки проти мілдью, а також проти сірої гнилої. І якщо вже так при біді, можна навіть не використовувати препарат Свіч або інший якийсь препарат, який, ну, ми би використовували проти сірої гнилі. Хоча я завжди рекомендую після цвітіння використовувати і препарат, який спрямовано діє на сіру гниль. Цей препарат даємо в розрахунку п'ятдесят грамів на десять літрів води, і в нього термін очікування по винограді м, зазначається тут двадцять п'ять днів. Але, як я кажу, рекомендую застосовувати його саме на початку сезону, під середину сезону, коли нас цей термін очікування взагалі не цікавить. Які ще двадцять п'ять днів до дозрівання, взагалі навіть близько. Навіть сорок днів ще е, на ультраранніх і то, і то. Ще один препарат з назвою Ридоміл Голд, але з додатком R, є наступником звичайного Ридоміла Голд. В нього, на відміну від звичайного, стандартного, звичного нам Ридоміла, не манкоцеб є однією другою діючою речовиною, а хлорокис міді. Але цей препарат, як виробник зазначає, що він сумісний з більшістю пестицидів є, на відміну від, як я кажу, інших мідьвмісних препаратів. Він має трішки обмеженішу дію по винограді, ніж звичайний нам Ридоміл Голд. Він діє тільки проти мілдью. Тут вже немає дії проти сірої гнилі, немає проти плямистостей. Термін очікування тут тридцять днів зазначається, і тут використовується сто, сто грам на шістнадцять літрів води. Ридоміл Голд Р, хоча має обмеженішу дію, але він вважається набагато екологічнішим за звичайний Ридоміл. Для кого це є пріоритетом, можна використовувати цей препарат, я буду випробовувати, раджу також попробувати, можливо, вам підійде. Ще одним досить хорошим системним препаратом, дуже схожим за формулою і за дією на звичайний Ридоміл, тому що тут е, та сама діюча речовина манкоцеб. Ага, диметоморф і манкоцеб. Дві діючі речовини тут є. Має також ту саму дію на виноградниках на е, мілдью. Не зазначена дія на сіру гниль і на плямистості, але мені здається, що вона тут також є, просто вона не, е, нема ліцензії на неї.
Термін очікування тридцять днів, який нам, як я кажу, нам взагалі не цікавий, три обробки за сезон. Цього препарата кольта також є дія і лікувальна, і системна. Якщо є якийсь, наприклад, вже там частковий розвиток хвороби, він допоможе її заглушити і буде тримати захист на декілька днів після обробок. Вважається, що до семи, десяти, навіть до чотирнадцяти днів, якщо є несприятливі умови для розвитку хвороби. І також хочу згадати два препарати, які я також використовую частково, Артемікс і мілдикат. Ці препарати не є системними, це контактні препарати, але вони є дуже, але вони вважаються досить високоефективними на винограді. Мають дію. На виноградниках, от, наприклад, мілдикат має проти мілдью, і Артемікс на винограді він має тут серйозну дію, таку, серйозний спектр дії проти мілдью, антракнозу і чорної плямистості. В підсумку скажу, це саме ті препарати, які я рекомендую застосовувати зараз в фазі після цвітіння, яка є, на мою думку, одною з двох критичних обов'язкових обробок на будь-яких сортах на винограді. Це є обробка перед цвітінням і після цвітіння, дві критичні обробки, які неможливо, не можна за жодних умов пропускати. Всі перелічені препарати можна придбати в нашого спонсора магазину «Спектр Сад», який є постійним партнером нашого каналу, який просуває і допомагає розвивати український контент на YouTube. Тому запрошую, крім препаратів, там ще є підживки і багато-багато іншого. А на іншому, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про нього, якщо ви думаєте, що воно корисне, поширюйте серед друзів обов'язково. Дякую за увагу. Побачимося!